Поки чоловік служить в ЗСУ, дружина без його відома і згоди продала два спільно нажитих в шлюбі автомобілі, взяла дитину і виїхала за кордон. Історія. Чоловік випадково дізнався, що його дружина виїхала за кордон не на відпочинок, як вона зазначала йому в переписці, а саме на проживання. Це йому стало відомо, коли він приїхав додому у відпустку, щоб побачити своїх. Вона поїхала без попередження, аргументуючи це тим, що зараз літо і дитині треба оздоровитись. Основне питання постало в тому, що ж робити з тими авто, які були продані без його відома. Тому що ви, як знаєте, майно, яке є нерухомим, наприклад, квартира, земля, будинок, без згоди другого з подружжя продати неможливо. Але якщо ми говоримо про нерухоме майно, це в нас автомобілі, причепи, трактори, комбайни. Ця вся історія може продаватися без згоди другого з подружжя. Достатньо мати або довіреність, або треба, щоб це авто було оформлено на того, хто її продає. Оскільки в цьому випадку авто чоловік оформлював при купівлі на дружину, то при продажу не виникло жодних питань в покупців і, відповідно, в центрі МВС, чи має вона взагалі повноваження, щоб продавати ці авто. Тому чоловік навіть і не був в курсі, що в їх родині авто вже немає. Додатково ще зазначу, що жінка всі гроші, які вона отримала за продаж цих авто, з ним не поділилась. І виникає питання, як же ж бути в цій ситуації? Або скасовувати договори купівлі-продажу, хоча покупці є належними, бо вони не були в курсі, що немає домовленості між подружжям, і це питання не піднімалося. Яким чином повернути хоча б половину коштів, які були отримані при продажі цих авто? Коли відбуваються такі угоди без згоди вас, наприклад, як співвласника, авто оформлено, наприклад, на вашого чоловіка або на вашу дружину, ви маєте розуміти, що авто дійсно можуть продаватися без згоди другого з подружжя, навіть якщо ви досі перебуваєте у шлюбі. І скасовувати через суд такі договори не дуже є ефективним способом захисту ваших прав. Раціональним способом захисту вашого права буде подача позову до суду на компенсацію половини ринкової вартості проданого авто. Якщо вам було корисно відео, друзі, ставте лайк та репост та діліться вашими історіями в коментарях.